Події дня, що формують наше майбутнє. Ізраїль не виключає можливості атаки на ядерні об'єкти Ірану в найближчі місяці, незважаючи на те, що президент США Дональд Трамп повідомив прем'єр-міністру Беньяміну Нетаньяху про небажання Вашингтона підтримувати такий крок. Про це повідомляє Reuters із посиланням на ізраїльського посадовця та двох осіб, знайомих із ситуацією. За даними джерел, ізраїльські військові розглядають можливість завдання обмеженого удару, який потребуватиме менш значної підтримки США, ніж первинні пропозиції. Такий удар був би значно менший за масштабом. Треба нагадати, що Сполучені Штати долучили два авіаносці для атак на хуситів, адже хусити є, по суті, довгою рукою Ірану. І атаки хуситів по ізраїльській інфраструктурі, і не лише, а і по флоту, до речі, який перевозив в тому числі і російську нафту і нафтопродукти. Але після досить дошкульних ударів із американських авіаносців хусити все, все одно не примирилися і не затихли. Питання про те, що е, Дональд Трамп підштовхує Іран до швидких перемовин по ядерному кейсу. Але мені здається, що Іран тягне паузу, і от цікаво інше. З одного боку, і Ізраїль проти Ірану, і Іран проти США, і США проти Ірану. Але все більш тривожна інформація надходить про готовність, наприклад, Ізраїля взяти участь у параді в Москві дев'ятого травня. Це абсолютно дика історія, бо, по суті, Ізраїль, ведучи одну й ту саму війну, що веде і Україна, в тому числі і проти Ірану, Ізраїль раптом опиниться в Москві після того, що весь Ізраїль прекрасно знає, що Росія фінансувала Хамас, навчала бойовиків Хамас і, по суті, організувала цю атаку. Можливо, це елемент спільної домовленості Нетаньяху з Путіним? Можливо, світ ввели в оману? Події дня, що формують наше майбутнє. На торецькому напрямку українські військові потрапили в російську засідку. Станом на шістнадцяту годину неділі зберігається тенденція збільшення використання росіянами важкого озброєння. шістнадцятої години неділі. Це хвалене російське путінське перемир'я. Ну, кияни відчули після вісімнадцятої гул е- шахедів.
Отже, звертаємося до цитати доповіді головнокомандувача Збройних сил Олександра Сирського. На жаль, зберігається тенденція збільшення використання росіянами важкого озброєння. Від початку доби до шістнадцятої години загалом відбулося сорок шість російських штурмових дій на різних напрямках і дев'ятсот один обстріл. Із цієї ж кількості чотириста сорок вісім саме з важкого озброєння. Зафіксовані вже більше ніж чотири сотні застосувань еф пі ві росіянами. Найбільше російської бойової активності на Великдень на Покровському напрямку. Також виявились пустими путінські слова про припинення вогню для Курської області, Сіверського та інших напрямків на Донеччині. На Торецькому напрямку наші воїни, на жаль, потрапили в російську засідку, є загиблі. Російські військові, які це вчинили, будуть знищені. Це вже заява Володимира Зеленського. Зрозуміло, що вірити Путіну ніхто не вірить, але зараз з'являться досить швидко самі факти російської агресивної поведінки, тобто або Путін взагалі не має впливу на дії своїх військ, або це оголошення перемир'я було чистим піаром. Схожі вже ситуації були за дванадцять років російсько-українського протистояння. Та й особливої віри будь-яким словам ні в українських політиків військових, ні в західних немає. Події дня, що формує наше майбутнє. Американський телеканал Fox News двадцятого квітня під час прямої трансляції Великоднього богослужіння Православної церкви України, що проходило в Києві, помилково вказав українську столицю як російське місто. Як Украї... Як повідомляє Україна Молода, трансляція проводилась на YouTube-каналі Fox News. Телеканал більше двадцяти хвилин транслював службу у Києві, підписавши її як «Київ Раша». Пізніше цю помилку виправили. Після цього телеканал ще приблизно дві години показував великодню службу з Москви, на якій був присутній патріарх Кирил, глава Російської православної церкви. До речі, це військовий злочин, воєнний злочинець, який освячує російську зброю на вбивство українців. Е- І що головне, що цей мерзотник звернувся до росіян з наступним: молитимемось і працюватимемо, щоб на просторах історичної Русі встановився справедливий і міцний мир, щоб ніякі сили не змогли зруйнувати духовної єдності народу, який отримав благодать у Київській купелі. Духовної єдності, а яким ви боком до Київської купелі?
Отже, сказати, що це була помилка Fox News, нічого не сказати. Це була абсолютно свідома провокація, і вона цілком вкладається у логіку е, нинішньої трампівської адміністрації. Нагадаю, Fox News – це республіканський канал, який обслуговує дуже щільно е, республіканську партію С Ш А. Тобто це такий єдиний телемарафон, тільки по-американськи. Але вся дикість полягає якраз ще й в тому, що в полівікні російська трансляція займала, ну, сімдесят відсотків всієї площі, а е, решта тридцять площі займала трансляція з Києва і з Ватикану порівну, маленьким, маленькими квадратиками. Тобто це була абсолютно продумана дія. Ну, зараз Fox News, очевидно, буде давати якісь пояснення, бо міністр закордонних справ Сибіга звернувся напряму до власників телеканалу з роз'ясненням щодо цієї ситуації. Події дня, що формують наше майбутнє. Можливість збільшення підтримки оборонно-промислового комплексу України розглядають країни Європи замість прямих постачань зброї. Про це повідомляє «Україна молода» із посиланням на публікацію Вашингтон Пост. Джерела Вашингтон Пост стверджують, що Європі вигідніше і швидше вкладатися у виробництво озброєнь на території України, ніж розгортати свої е, озброєння. Нагадаю, що еквівалентні західній зброї е, системи, е, які може виробляти Україна, е, вони дійсно виходять дешевшими. Якщо, наприклад, системи «Сізар» у Франції почали виробляти в обсягах десь, ну, до десяти штук в місяць, то Україна вже виробляє в рік більше ста одиниць своєї системи Богдана. Насправді, те, що озвучив, озвучило видання Вашингтон Пост, напряму пов'язане із досвідом, який називається або норвезький, або датський. Бо перші данці навчилися це робити. Данці просто почали фінансувати українські виробничі підприємства, які можуть виконати завдання замовлення Збройних сил України. І от нагадаємо, що якраз системи Богдана вироблялися коштом данців, і під сто штук вироблено було через фінансування данською стороною. Данська сторона, наприклад, фінансує виробництво роботів-розміновувачів в Україні, ну ще ряд програм. На це також дуже вдало зреагував уряд Норвегії, і норвежці почали фінансувати не менш амбітні проекти. Зараз з'явилася, ну, така критична історія Щодо дій влади по українському зенітно-ракетному комплексу «Кільчень», те, що розробляли конструктори Південного машинобудівного заводу, насправді мало кращі характеристики, ніж «Петріот». І вартість майже вдвічі дешевша, ніж «Петріот», з прекрасним радіусом дії ракет до триста кілометрів. Тобто, по суті, українська влада протилила комплекс «Кільчень», але зараз, швидше за все, що європейці будуть вкладати швидко гроші в те, щоб Кільчень з'явився і проходив випробування вже в ході бойових дій безпосередньо. Нагадаю, що в часи Порошенка була розроблена відома гармата Богдана і брала участь у параді. Також комплекс Грім-два, він же Сапсан, брав участь в параді вісімнадцятого року. І е, всі ці зразки потім були замариновані владою Зеленського. Події дня, що формують наше майбутнє. дев'ятнадцятого квітня повернулися в Україну двісті сімдесят сім воїнів, з них двісті сорок шість в рамках обміну полоненими. Ще тридцять одну людину вдалося визволити поза обміном. Очевидно, що були задіяні арабські країни. Ну, це треба питати в нашої розвідки. От що інформує Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Ще двісті двадцять сім, двісті сімдесят сім воїнів повернулись додому з російського полону. Воїни Збройних сил, Національної гвардії України, Державної спеціальної служби транспорту та прикордонники захищали Маріуполь та інші напрямки на Донеччині, Херсонщину, Запоріжжя, Луганщину. Зокрема, подякували всім причетним до організації обміну, особливо згадавши посередництво Об'єднаних Арабських Еміратів. Очевидно, що роль Еміратів в обміну українців дуже важлива, адже Еміратам е, доводиться бути посередником в дуже багатьох делікатних справах для Путіна, і Путін навіть подумає, аби дірхам зробити е, резервною валютою. Тобто у Об'єднаних Арабських Еміратів є механізми тиску на Путіна, бо вони йому забезпечують такий тіньовий експорт комплектуючих до нафтовидобутку і нафтопереробки, через що Путіну доводиться йти на зустріч арабам І в цьому сенсі Об'єднані Арабські Емірати для нас роблять дуже таку неоціненну позитивну роботу. Очевидно, що Сполучені Штати в цій ситуації надихають еміратських функціонерів бути більш активними і результативними. Але те, що на Великдень воїни повернулися додому, це втішило серця не лише родичів воїнів, а і всієї України.